Вироком Печерського суда мене визнано винним, в тому числі на підставі інструкції 007 Міністерства внутрішніх справ України, які, попри багаторазові наші намагання, суд так і не надав стороні захисту та нам як підсудним. Тому я клопочу для об'єктивного розгляду апеляції, для того, щоб дати правову оцінку законності рішення Печерського суду, нам необхіден той документ, на підставі якого, не показуючи його мені, мене визнали винним. Я сподіваюся, що суд прекрасно розуміє, про що йдеться. З 1219 року Великої Хартії Вольностей Британії в Європі встановлено правило про те, що винний має право знати, в чому його звинувачують. У нас на дворі 2012 рік. Я також маю право знати, в чому мене звинувачують, мало того, за що мене засудили. Тому я хочу бачити в руках документ, на підставі якого мене визнали винним. Цей документ називається "Наказ Міністерства внутрішніх справ про введення в дію Інструкції 007 про правила ведення оперативно-розшукової діяльності в органах внутрішніх справ". Прошу цей документ витребувати в МВС, він потрібен для об'єктивного встановлення істини.